Так, от магнітофончик. Сейчас замінимо диск. От затертості на кнопочках, які я показував по бокам чуть-чуть на цих двох. Так. Оце рамка. Вона така з якогось тоненького матеріалу, була отака широка. І її потім підрізали під розміри установочні вже під мою машину. Так, до магнітофона є шнурки всякі. Я їх всі, естественно, рідні його віддаю. Тюльпанів куча, відеовходів. Е, десь є пульт. От пульт. Пульт робота. Так. От магнітофон. Сенсор. Все працює, усе грає. Ціла купа всяких різних настроєк.
Моя прекрасна Кароліна, побачив тебе на екрані. Ти виступала на концерті, коли я пив у Гані.
Ну, от такий магнітофончик.
Але як враз тебе завидів, то збільшилась моя печінка.
Магнітофон зараз привинятий.
Бо я подумав, що будеш ти моя майбутня супержінка.
Я його виймав, щоб е, подивитися, як вставлена шахта. Спеціально не довставляю, не хочу мучитися з витягуванням.
Розкажи мені, чому
Е, кроме магнітофона є в мене, якщо зацікавить, підсилювач і конденсатор. Зараз покажу. Ось такий усилитель Infinity чотириста сімдесят п'ять, чотири канала по дев'яносто ватт і конденсатор. Все.